Вони сильні і красиві, нокаутують поглядом, перемагають у найзапекліших боях і підкорюють боксерські ринги. Мова йде про шістьох полтавських дівчат, учасниць конкурсу «Королева рингу», що відбувся у перервах між поєдинками міжнародного турніру за Кубок президента України з тайського боксу та кікбоксингу W5 Гран-прі Полтава. Конкурсантки представляють модельну агенцію «Квін».
Это был кастинг, и уже по результатам кастинга было выбрано 6 человек. Это модели модельного агентства. Некоторые даже есть профессиональные спортсмены, которые тренируют людей в фитнес-центре.
Наша миссия — красиво пройти, показать номерочек, показать себя, то есть максимально показать, какие мы красивые.
Дівчата не просто змагалися за титул, а виконували важливу місію, підтримували бойовий дух кікбоксерів. За результатами голосування підкорювачкою рингу стала 20-річна Юлія Шмиголь. Проте змагання дівчат лише супроводжували справжню чоловічу баталію. Вісім професійних поєдинків, серед яких бій за Кубок президента, бій за титул інтерконтинентального чемпіона по К1 та бій за звання чемпіона світу з тайського боксу муай-тай серед професіоналів за версією WKF у ваговій категорії до 64,5 кг. Бажаючих подивитися турнір виявилось чимало.
Многие родители приведут своих детишек в спортивные школы не только кикбокса, тайландского бокса, но и других видов спорта, что прямым образом скажется на популяризацию здорового образа жизни.
Полтаву представляли кікбоксери бійцівського клубу «Легіон» Богдан Погорєлов, Дмитро Руденко, Арсен Жаботинський, Ігор Онопрієнко, Ашот Хачатурян, Алім Набієв, Юрій Шеремет та Роман Маїлов. Саме поєдинки останніх двох легіонерів протягом кількох годин глядачі чекали найбільше. Шостий бій за титул інтерконтинентального чемпіона між Юрієм Шереметом та молдаванином Бодрук Думитру закінчився перемогою останнього. Фінальний бій між Романом Маїловим та представником Данії Мохамедом Ельмір відбувся за звання чемпіона серед професіоналів за версією WKF, вагова категорія до 64,5 кг. Цьому поєдинку полтавського кікбоксера передували 8 років серйозних тренувань. За словами 19-річного Романа, для участі у турнірі йому довелося схуднути на 9 кілограм.
Ну, после 6 не есть, там до 6 ничего жирного. За 3 недели где-то начинаются там качаться, ОФП, по залам, много бега. Ну, а потом по чуть-чуть, по чуть-чуть, там на лапы, ну, много в парах под конец. Сначала силовая, а потом чисто техническая и на выносливость.
Щодо взірця серед професійних бійців кікбоксингу, хлопець відповів так.
Ну, там есть там Парамук, Кишенко, ну, вот Кишенко Артур с Одессы пацан. Вот он хороший, как бы вырос в бедной семье и чего-то добился, и сейчас живет в Голландии, ну, и все обеспечен.
Тож не дивно, що декілька напружених раундів справжнього видовища увінчалися перемогою полтавця.